сімнадцятого вересня в сесійній залі Радехівської районної ради відбулось урочисте вручення медалей учасника бойових дій в зоні АТО на сході України демобілізованим військовослужбовцям Радехівщини.
Урочистість розпочалась спільним виконанням державного гімну України. Запалено свічку пам'яті перед портретами чотирьох наших воїнів-земляків, котрі геройськи загинули в зоні АТО. Світлу пам'ять про них присутні у залі вшанували хвилиною скорбного мовчання. З промовою виступила голова райдержадміністрації Надія Шостак.
Для мене є великою радістю бачити вас живими, усміхненими, здоровими. І для мене є великою честю знаходитись поруч з вами. Я дякую вам за те, що ви не на словах, а на ділі доказали, довели, що ви українці, що ви патріоти. Патріотів в нашому краї розвелося тепер багато. Але, на жаль, тих патріотів, які, до речі і не до речі, одягають вишиванку, які при зустрічі голосно кажуть «Слава Україні», але десь за цим нема справ. А патріотизм без справ – це, в принципі, фальшивий, бутафорний, лукавий патріотизм. Ви патріоти справжні, бо ви на ділі доказали. Ви не боялися, ви не тікали, ви просто скромно, тихо, без лишніх слів зробили свою справу, виконали свій обов'язок. Мені важко до вас звертатися, тому що я розумію, що я і ті люди, які мали можливість спокійно жити, працювати, спокійно в домашніх умовах спати і харчуватися, завжди будуть перед вами в боргу. І цей борг нічим не віддати і нічим не компенсувати.
Бойового ордена посмертно удостоєно нашого земляка із села Сабанівки Романа Кратка. Нагороду вдові героя урочисто вручив комісар Радехівського Кам'янко-Бузького об'єднаного районного військового комісаріату підполковник Ігор Томачук.
Церемонію вручення медалей учасникам бойових дій у зоні АТО на сході України провели голова райдержадміністрації Надія Шостак та військовий комісар Ігор Томачук. Всього таких медалей до вручення було представлено вісімдесят, вручено персонально шістдесят три медалі, решту неотриманих медалей їх власникам буде вручено через військкомат.
Щиру особисту подяку за громадянську свідомість і мужність демобілізованим воїнам висловив у своєму виступі військовий комісар Ігор Томачук.
Коли я підписую припис, коли ви стаєте на облік, і я бачу, в якій ви частині служили, і де ваші довідки, там написані періоди проходження служби в зоні АТО, з по, з по і так п'ять разів. Дякую. Хотів би одне сказати, що це зараз вручили медалі тільки тим, хто є учасниками бойових дій. Хто буде визнаний пізніше, чи хто був десь там визнаний, всі такі медальки отримають.
Слова вдячності, гордості і поваги виголошені воїнам АТО з Радехівщини головою Радехівської районної ради Василем Антонюком.
Сьогодні маю за честь бути в цьому залі і щиро вам подякувати. Подякувати вам за вашу мужність, за вашу відданість, за вашу самовіддачу. Ви захистили кожного з нас, захистили всю Україну. Ви зупинили ту нову московську навалу, яка насунулась на нас. Здавалося, пройшов лише рік. Але подивіться, як змінилася Україна. Змінились усі. З'явилося на вашому патріотизмі, на вашій самовіддачі, з'явилося нове покоління новітніх українських патріотів, які вже зовсім інакше дивляться на нашу державу. Кожен ваш приклад самовіддачі змінив усю Україну, змінив всю епоху і, напевно, пройде лише багато років, багато часу, коли ми зуміємо усвідомити цей великий і важкий ваш вклад. Я не знаю, як подякувати сьогодні вам, лише низько вклонитися за ваш патріотизм, за ваш героїзм. А тих, хто не повернувся, як ті українські пісні, не плач, мати, син героєм став.
Благословена будь українська хата, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе
Для своїх земляків, воїнів АТО, українські патріотичні пісні виконав жіночий вокальний ансамбль «Коралі» Радехівського районного народного дому.
Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближаю день перемоги, України доньки і сини, ти солдат, України, ти свою батьківщину захисти вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серце вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.
По завершенні урочистостей голова райдержадміністрації Надія Шостак запропонувала присутнім у залі керівникам профільних підрозділів райдержадміністрації відповісти на проблемні запитання демобілізованих військовослужбовців АТО. В діалозі взяли участь присутні у залі голови сільських та міської рад.